Біжи на мене, може, треба, щоб щось поїв. Чи, чи блинчики там такі зробити.
Я чоловіка.
Бачиш?
Я чоловічка.
Да?
Да.
Ось такі соберемо звідси.
На зупинці.
А тебе чоловік не кусив? Не полет. Не кусай.
Згодні говорю. Я набрав там картку якусь маю.
Ти ж мав не їхати.
Мало
Хорошо. Да? Да?
Тільки набираю йому на месенджер.
Це взагалі хай морської води.
Нічого собі, ти їдеш до Куперетіну одинадцять минут?
Картку сім.
До Куперетіну одинадцять минут?
Все.
А, було?
Так.
О. Що загрузився? Вроді, вроді тормоза, що, що робили? Що? Дві два роки.
Ну, вроде не точно.
Е-е. Ти що, що не ти? Ти не таке.
Ну,
Все за. Ніжками. Що? Вже було. Трошки лишилося. Е-е. Дивись,
Не думаю.
ходила? Що ти не була ти не Вона сама без тебе. Да, да? Олежка, на. Це твоя сумочка. Ще встанеш, ти впадеш і собі тягне. Ти ж мене?
ну, вроде.
Чекай, встань, бо впадеш. Привіт, привет. Вставай,
Дякую. А ви зупинитесь мені там на переїзді? Да, дякую.
Дякую ще раз. А ви що подумали? Пішки я не можу таку вже відстань. Це дуже далеко я була. Привіт всім. Їхала маршруткою. Іду додому. Іду додому. Додому, додому. Так, де мій Антон? Де мій Давід? Давід вже, напевно, вдома. Думаю, що вже приїхав з рибалки. Пішла засвітло. А йду додому, вже ніч темна, притемна. Щось гуде таке, незрозуміло що. Що це гуде? Машина працює. Думаю, що це гуде? Да. Лінда, Аліса, мам, давай йди додому. Чого ти там сидиш на тій криші? Диви. Злізай, я зараз тобі відкрию. Йди, йди на машину. От уже Аліса, от уже Аліса. Ідеш? Аліса. Ну йди, де ти є? Ти що, не можеш скочити на машину? Коротше. От уже Аліса. От уже Аліса. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуй. Ой. Давида немає. А-у. Що світло? Я злякалась, що світло горить. А що на три оборота закрита? А? У мене тут прямой ефір. Думаю, ну добре, що я...
Я, я ж не знал, что тебя дома нема.
<laughs> Там Аліса скаче, хоче, хоче додому. Аліса.
Сумочка в мене така, бачите, яка я модна. Бачите? Доброго вечора, Олічка, красунечка. Добрий вечір. Баба приперлася додому. О, ножки болять, все болить, находилася. А я вже злякалась, думаю, не поняла, світ горить, закрито все на три. <laughs> А ну набери Антоху, хай йде вечеряти. Бігом. Я йому сказала, Антоху, де твій телефон?
А?
Набери Антона, хай йде вечеряти. Бігом. Я така товста, це жах.
Все?
Добрий вечір. А рибу зловив? <laughs> Та ти мене дивився? Думаю, хто це?
Я бачил, как ты заходила, как ты...
В маршрутку? В маршрутку, как я заходила? Я ж їхала маршруткою. Добрий вечір.
Какую маршрутку? Я говорю, я бачил, как ты заходила до, до дому.
А, як додому? Візьми цей. Позвони Антохі. Зніми ти наушники. Де моя па? Хай йде вечір.
Я же слушаю, что ты говоришь.
А?
Я же чую, что ты говоришь через это.
А, ти в наушниках? Масюнька, боже, скажи добрий вечір добрим людям. Я, Масяня, хочу на вулицю піти, напевно, в туалет, бо вона дома не ходить. Добрий вечір, добрий вечір всім. А що я купила? Я нічого не купила, зараз покажу. Боже, так тепло на вулиці. Позвони, скажи, Антошка, йди додому. Зараз я вас поставлю на цю палку. А де ця палка моя? Де моя палка? О, ти ще включила прямий. Та що знову? сімнадцять людей. От що це таке?
Алло, Тося, ты где?
Бігом. А їсти?
А что ты не идешь вечерять?
З ким?
Кем ты ешь?
А, Настя його покормить?
Да.
Спитай Насті, хай дасть трубку.
А?
Насті хай дасть трубку і спитай Насті, чи вона його погодує. Що він їсть?
А? Я положу.
Окей, сказав. Ну да, що тобі казати, як ти гакаєш?
А?
Що тобі казати, як ти гакаєш по десять разів? Що я купила? Зараз я зніму куртку і вам покажу, що я купила. Хай на тебе поки подивляться люди. Ну що, зловив рибу? Ні?
Одного вот такого маленького судачка поймал.
Ну, хоч судачка. А я наплакалась, находилась. А ти щось їв?
Да.
Наплакалась та й все. Де не ходиш там. Ой. Зараз ще руки помию. Маршрутку, думаю, я боюся ходити, я може ще була пішла. Вже й тих окулярів немає, вже й ти десь від- віднесла. Що це з цими окулярами за біда? З окулярами якась біда, понімаєш? Жовта кофта, треба штани ще поміняти кофту. То що він сказав, що Настя його погодує, да?
Да.
Ну, погодує, то нехай годує Настя, якщо погодує. Тут мене буде погано, погано видно, як я. Мені треба очки знайти. Я нічого не бачу.
Є звук, скажіть. Я ж не бачу в цих окулярах. Є? Купила вареники. Є. Вареники. Вареники. Вареники щось сто з чимось. Картоплею. Я їх варити не буду. Їх тут дев'ятсот грам. В холодильнику ставлю. Купила сосиски ніжинські. Ніжинські сосиски сто шістнадцять гривень. Пол кілограма. сто шістнадцять гривень. сто шістнадцять гривень, долар сорок один. Порахуйте, скільки доларів. Майже три долара. Пів кілограма. Вареники також само десь. Два сирки не знаю по чому. Ну, десь по чому вони. Сир двісті гривень чимось. Каже, що смачний, ну він тяжкий, тут його. Я не бачу в цих очках. чотириста грам.
Хочеш рогалик? На, до чаю. Бери.
Я не хочу.
Ну попробуй один.
Я не хочу, говорю. Но...
Зараз візьму другі окуляри, бо я нічого не бачу цього. Це для дальності окуляри, вони такі темні. Навіть не бачу, скільки нас є. Я вже казала, ой, щось робиться з цими прямими ефірами, людей зовсім немає. І ще купила зефір. Від нього, кажуть, не поправляється чотири штучки.
Э,
Ну, зефір чотири штучки коштує десь, ну, тридцять гривень. Ні, яка вечеря, це просто. І купила ось такі зараз. У мене кофту треба зняти, бо в мене не по... Не